Співак заспівайте Михайло Грицькан слухали разом. дев'ятнадцятого понеділок автор виконавець своїх пісень Роман Скорпіон. Роман Скорпіон шоу восьмого лютого в концертній програмі понеділок дев'ятнадцятого лютого.
А і що, тепер можна слаломом через весь центр від бювету.
двадцятого Олександр Рудак і двадцять третього народний артист України Тарас Петриненко.
Що сьогодні на бюветі?
шістнадцятого талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України, перлина української сцени Наталя Валевська з сольним концертом «Мир над Україною».
Ви самі бачите.
шістнадцятого дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо.
Go, go, go в центр.
Михайло Грицькан. Концерт завтра о дев'ятнадцятій тридцять.
Все дарма, кохання нема, і світ поїхав з розуму, ти знаєш сама, але все ще є, кохання моє, тримає на поверхні і надію дає. Я мріяв про кохання, кохав колись.
Я кажу, комісію треба.
Завтра, післязавтра Михайло Гринько яку пісню в його виконанні концерт Тараса Шевченка.
А якщо в двох словах, бачите, потепліло. Потепліло, стало сухіше. Нема дощів. Сніг розтанув. Але щоб сказати, що людей стало більше, так не є. Навіть, бачите, незважаючи на свято, ні млинці ніхто не їсть, ні каву ніхто не п'є. А й в ресторанах ніхто не сидить. Вулиця Бандери. А йдемо в напрямку до вулиці Дрогобицької. Парк готель. Тут знову ж таки, біля Міротеля будують торговий центр. Вже видно, як він виростає з-під землі. Ну і звуки Трускавця. Це означає, що справа йде до весни. Що з'являються музиканти на вулицях міста. А зверніть увагу, що пів шоста вже видно. Взимку такий час ще було темно. О, кава зачинена. Ніхто не п'є. Кави на День Святого Валентина погана прикмета, напевно. Ну так. Погана прикмета, будемо знати. <laughs> Не тільки кава сьогодні зачинена, кілька ресторанів не працюють.
Взагалі <laughs> не бачив жодної людини з квітами, з подарунками, з шоколадками, та що та з пляшкою. Просто на лавочці в парку, і то нікого нема. Уявіть собі, який, який день Валентина в місті кохання. Нетрадиційний. Концерту теж сьогодні ніякого нема. Кебаб не працює. Кебаб зачинений. Кафе теж. П'яна вишня. Майстерня шоколаду. Дівчата про всяк випадок помахали нам в кадр. Я думаю, правильно зробили. Не завадить. Віла Анастасія. Міротель. Ще трошки розконсервують фонтан. І знову він буде тішити око. А, це цей готельчик добудований. Фактично. Куб. Ми ж пам'ятаємо, там було інше приміщення, правда. Дерева різали.
А, і центр. Вулиця Шевченка. Там трошки далі ви побачите від Спорт-Сіті вже. Фактично нічого не залишилося від Спорт-Сіті. Поки що його розбирають. О, знаєш, тут відкрився магазинчик Victoria's Secret. Як стверджують, ну тут по-інакшому зробили. Пам'ятаєте, тут були смітники, зараз тут так, і там десь збоку, зліва, справді відкрився магазинчик Victoria's Secret. Як стверджують, з оригінальною продукцією. Річки, коліжанка. Оце без змін. А, і Спорт Сіті. Ще трошки від Спорт Сіті нічого не залишиться. А і завтра Трускавець курорт, дирекція є.